Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, рада вас бачити знову тут, на моєму каналі, вівторок, 5 серпня, 176 серія серіалу «Життя репетиторки». І говоримо про поганих учнів не існує. Якщо ви прокачали себе до 100-го рівня, то тоді для вас поганих учнів не існує. Може виникнути у вас ідея щодо репетиторства. Немає поганих учнів, є погані вчителі, можна багато всього сказати щодо цього. Як я бачу, твердження поганих учнів не існує. І чи не існує їх насправді? Бо є ж відверто погані учні. Я б сказала так. Поганих учнів не існує, але. І от про але ми з вами поговоримо. Звісно, найприємніше працювати із якоюсь старанненькою дівчинкою, яка захоплюється читанням, яка любить українську мову, яка має потребу бути кращою і вдосконалюватися, яка є дуже сумлінною, дуже старанною і яка слухає все те, що ви говорите, всотує, у неї чудова пам'ять, у неї гарні здібності, у неї нахили до мови, і ви навчаєте цю дитину, рідше це хлопчик, але найчастіше дівчинка, і просто задоволені. Ви отримуєте справжню насолоду, або, як кажуть зараз, кайф. Ви отримуєте справжню насолоду від процесу викладання. Вам отак, отак вам. І у мене є такі учениці. Я їх обожнюю, з ними моя душа відпочиває. І цьогоріч також моя скринька цих учениць поповнилася ще однією. Це ідеал. І, звісно, коли така дитина, то немає жодних проблем, і це ідеал для репетитора. Але це майже як сферичний кінь у вакуумі, все одно вони мають свої якісь проблеми. Звісно, ці дітки, звісно, їх все одно треба навчати, але вони найприємніші, найлегші у навчанні. Але ми про них же сьогодні не говоримо. Ми говоримо про середньостатистичний якийсь, якщо візьмемо портрет учня, то мама сказала, що треба навчатися, навчатися не дуже хочеться, домашні завдання виконувати не хочеться, не кортить, українська мова, та не сильно вона й потрібна лише для того, щоб скласти НМТ і потім вступити, наприклад. І ось це десь середній портрет учня. З цим середнім портретом теж є проблеми, та немає проблем. Немає поганих учнів, є просто недостатність мотивації, тобто ми працюємо з тим, щоб мотивувати, ми працюємо з тим, щоб контролювати, тому що контроль допомагає відстежувати ті моменти, в яких ми провалюємося, ми працюємо в тандемі з мамою, татом, і якщо ці умови зберігаються, То встановлення особистого контакту сприяє тому, що дитина заохочується нехай не вивчати мову, але поговорити із вчителем, зустрітися із вчителем, а вже те, що там вчитель іще на уроці на базі того, про що ми говоримо, долучає ще якісь там граматичні моменти, ну і грець з ним, нехай буде. І таким чином можна навчати ось цей середній сегмент теж нормально і казати так, тут поганих учнів теж не буває. Але існує, ми зараз подивилися на вищий щабель, ми подивилися на серединку і тепер подивимося отам отут у підвалини, що ж у нас там. А отам от у нас якраз той момент, який може бути проблемним. І оцей момент може називатися поганими учнями. Як ми їх можемо класифікувати? Перше, учні неслухняні, які не збираються слухатися. Це учні, які можуть не слухати, не виконувати, не робити, не сидіти перед екраном, не щось то там, не діяти. Тоді наше завдання, так, це поганий учень, ми його маркуємо як поганого учня і розбираємося, в чому проблема. Проблема в тому, що до дисципліни не привчили, проблема в тому, що саме ви не авторитет для цієї дитини, проблема в тому, що батьки не змогли, не спрацювали, щоб дитина мала навички сидіння. <laughs> Проблема в тому, що якісь розлади існують, які не дають увагу концентрувати. У чому проблема? З'ясовуємо проблему, намагаємося її вирішити. Другий поганий може бути учень, учень, якому ви абсолютно не подобаєтеся. Може таке бути, може таке бути. Особистісно десь, коли ця дитинка зростала, вона всотала ваш образ або схожий на ваш, як щось гидотне. І ви можете спробувати знов-таки тоді налагодити контакт, розбити оце скло, яким дитина від вас відгороджується, показати, що, не знаю, наприклад, тьотя з червоними губами не усі геть погані. Але якщо ви встановлюєте цей контакт, і контакт не йде, знов-таки поганий учень, для вас поганий, а в цілому, можливо, іншу вчительку він побачить, якщо вона буде, наприклад, брюнеткою із рожевими губами, і скаже: о, а оце от мій ідеал, ось це так, чудово. Далі, які ще учні можуть бути поганими? Поганими можуть бути учні з поведінкою, яка Не те, що вони там непосидючі, <coughs> а вони просто не можуть зараз навчатися. Вони у вкрай знервованому стані, наприклад, у стані відчаю, у стані крайньої депресії, коли вони не реагують на зовнішні подразники майже. Тобто це дітки з психічними якимись проблемами або з важкими ситуаціями в житті. Поганий учень для нас поганий, для репетиторів, а так в цілому це просто дитина в біді. І я бачила, що відбувається, особливо чомусь так сталося, що за моїм досвідом це дітки або після якихось втрат, ну це зрозуміло, важких, які не готові йти на контакт, і тоді треба спочатку робота з психологом і навіть інколи медикаменти, а потім уже працювати. Або іще це дитина у стані крайнього нервового напруження, вона тоді просто не запам'ятовує матеріал, і у неї фокус уваги не на тому. Дуже часто це були дітки у мене саме хлопці, так підібралося, така у мене добірка, які переживали розлучення батьків. Тобто оцей етап на межі розлучення, коли в родині були сварки, і потім етап самого розлучення, етап того, що тато тепер не в родині, що дитина живе з мамою. І ось дуже важко переживали дітки цей період, і особливо в підлітковому віці, і я пам'ятаю, що вони просто не здатні були навчатися, тому там про навчання не йшлося, йшлося про те, що спершу треба виправити ситуацію, і тоді учень стане кращим. Та й вчитель для учня стане кращим. Так, які ще моменти бувають? І бувають моменти, поганий учень дорівнює учень з особливостями мислення, з особливостями роботи мозку або учениця. І таке ж теж існує. Поганий цей учень, він просто обділений. Обділений природою, і дійсно ми всі народжуємося, на жаль, наш світ такий несправедливий, що ми всі народжуємося з різними здатностями, здібностями, з різними передзаданими характеристиками, які ми можемо розвивати або не розвивати, поглиблювати або не поглиблювати. Але у моїй практиці також була робота із, так би мовити, поганими учнями. Що це було? Дуже часто мені трапляються дітки, які плутають букви, і це має медичну свою назву, коли вони просто пишуть замість одних букв інші. Дуже часто такі дітки часто і читають не те, що бачать, буває таке. По-друге, мені траплялися в моїй практиці дітки, які Теж мали розлади певні пам'яті, і, наприклад, ми могли щось вивчати і потім забувати це. Короткострокова пам'ять у нас там десь працювала в межах уроку, але якщо ми вже переходили, наприклад, згадували про те, чого ми досягли за тиждень, або ще гірше за місяць, то інформація не трималася в голові, і домогтися того, щоб дитина виконувала якісь завдання у короткому проміжку часу, наприклад, от ми вивчили і виконали, або вивчили і там вечір у нас прийшов, у нас був ранковий урок, і виконали, я могла. А, наприклад, домогтися того, щоб ми вивчили і виконали за тиждень, я не могла. І це теж був певний діагноз. І тоді поганий учень, так, для мене поганий, тому що я навчаю, але не можу навчити. Але насправді це дитина, яка не має цієї здатності, здібності, тоді або у нас іде якесь лікування, якщо воно можливе, якщо це проблема з тим, як діють і працюють ділянки мозку, але це рідко коригується, або це тоді не те фокусування у нас має бути. Тобто ми не маємо збиратися стати нобелівським лауреатом, ми повинні якісь просто навички отримати, які ми виділяємо ті навички, які для нас можливі в цій ситуації, і тоді ми ці навички намагаємося розвинути. Нехай вони не стосуються, наприклад, правил якихось, не стосуються якихось там, не знаю, вони можуть стосуватися просто того, що ми там привіт говоримо, коли вітаємося. І це багаторазовим повторюванням ми цього досягаємо, а значить, десь якісь високі матерії не для нас, але якісь речі, які є звичайними і які допоможуть нам адаптуватися в суспільстві, ми все одно намагаємося отримати і намагаємося долучити до нашого досвіду. Тому в моєму розрізі ось такий вигляд мають умовно погані учні. Тобто це або ми маємо коригувати мету, тому що дитина не здатна щось зробити, або ми маємо коригувати якусь мотиваційну складову, і тоді все налагодиться, або ми маємо коригувати якийсь психічний стан, і тоді все налагодиться, або ми маємо коригувати сприйняття і взаємодію, і тоді все налагодиться. І для того, щоб завершити цю всю розмову позитивно, Хочу зауважити, що певний час десь всередині моєї діяльності, якщо зараз от відміряти роки діяльності і поставити умовну середину, у мене була проблема в тому, що я відмінниця, працюю я часто з розумними дітками, добираються розумні дітки, за що <laughs> дякую сарафанному радіо, і мені важкувато було працювати з учнями, які приходили до мене в 10-11 класі і майже нічого не знали, як зараз це говориться, не мали базових знань. Наприклад, могли не відрізняти іменник від прикметника, або не могли писати звичайні слова, повсякденні, правильно. І мені важко було з ними працювати. І от для мене це були погані учні. Чесно кажучи, вони й думали повільно, а я швидко думаю, і важко мені було зрозуміти, чого вони не розуміють, бо ми починали копати, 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 і розуміли, що ми нічого не знаємо, упритул до поділу на <clears throat> голосні і приголосні, що вивчається в першому класі, і то й не знаємо. Ну, тобто все з нуля. З нуля треба все це цілину оцю от піднімати. Але після того, як ця проблема в мене існувала, і після того, як я починала все-таки брати початкову школу, я зрозуміла, що їм, по суті, важкі матерії, які потім будуть вивчатися, пояснюються на їхньому рівні простою мовою, і я навчилася розкладати оці от високі матерії простою мовою. За рахунок цього навчити от в моменті я можу будь-кого. Не було дитини, яку я от в моменті не могла навчити. Були теми, окремі теми, які дитина не могла сприймати, і нам була потреба повертатися до них щороку, і десь рік на четвертий ми все одно це опановували. А от в моменті, за рахунок розкладання на прості частинки, можна навчити будь-кого. Просто питання в тому, чи буде вас сприймати людина, чи буде вас слухати, чи буде в цей час ховатися від вас під ліжком, або стрибати по цьому ліжку, як у мене теж було в практиці, і я неодноразово це згадую, бо яскрава картинка. І також проблема в тому, чи запам'ятається це, чи немає вад пам'яті і сприйняття. Ось так. Про це сьогодні з вами хотіла поговорити. А ми зустрінемося з вами завтра. Якщо вам цікаво слухати цей контент, будь ласка, підписуйтеся, долучайтеся, зробіть мені подаруночок. У мене сьогодні день народження своєю підпискою і, можливо, вподобаєчкою. Дякую, це буде якраз моє привітання із днем народження. Дякую і до зустрічі. До побачення, до завтра. Далі буде!